Вітаю, друзі! Продовжуємо працювати. Чергове інтерв'ю з defencetechvalley. І зараз говоримо з Денисом Глушко, представником компанії ARK Robotics. Вітаю!
Доброго дня.
А, власне, давайте з презентації почнемо компанії. Що ви робите? Robotics, ясно, що робите, які?
Насправді ми почали свою роботу з наземних роботизованих комплексів маленьких роботів ARK один. І зараз лінійка розширюється на більші роботи, які можуть бути більш модульними, з різними типами озброєння, з допомогою в евакуації, підвозу Б К, медицини і так далі.
А вже експлуатуються роботи військовими, які відгуки, як змінився перший прототип до того, що ви маєте зараз?
Так, експлуатуються, ми кодифіковані, у нас є держконтракти, використовуються зараз і на лінії бойових зіткнень. Стосовно змін, зміни відбуваються постійно, відбуваються від фідбеків військових, які ми отримуємо. Це і зміни частот, це і зміни застосувань, сфери застосувань. Тому дуже важливо постійно, постійно змінюватись, прислухатись до військових і робити те, що їм потрібно тут і зараз.
Є там кілька основних напрямків стосовно роботів. Да? Це роботи-камікадзе, роботи-асистенти, помічники логісти, ну, які допомагають щось довести, наприклад, роботи, які ведуть розвідку, і роботи евакуаційні. Да? Ви зосереджені на чому? Який ваш основний продукт?
Так, саме зараз, дивіться, саме зараз, якщо говорити саме про роботів, це маленький робот, який може виконувати функції е, замінування, е, функції підвозу легкого Б К, медицини, води, він може нести на собі п'ятнадцять, до п'ятнадцяти кілограмів корисного навантаження, і основне його використання – це все-таки камікадзе. Да, але розширюючи лінійку, ми все-таки йдемо в історію е, саме логістичної, евакуаційної і встановлення бойових модулів.
Ми подивимося ваші роботи, відповідно, це, це невелика платформа, але для евакуації і для встановлення бойової частини на нього він має бути значно більший.
Саме тут представлена так, невелика платформа.
Тобто це,
Так, це шестиколісні і восьмиколісні платформи повністю на підвісці, да, які дозволяють дуже обережно, наприклад, проводити евакуацію людей. І також це дозволяє, якщо ведеться вогневе ураження, да, то саме підвіска допомагає стабілізувати саму турель там, з бойовим модулем будь-яким.
от вирішуючи цю задачу розробницьку, да, створити такого робота, що найскладніше? Власне, його, ну, підвіска, про що ви сказали, та, керування, зв'язок, що, що...
Ви знаєте, от насправді най, найважливіше, навіть не найскладніше, а найважливіше, коли ми почали їх створювати, ми побачили, що це один дрон, Один оператор, да, в погарному це два оператори. Да, і якраз прийшли до розуміння того, що ми маємо берегти наших пілотів, да, тому що у нас всіх воюють роботи, а не люди. І ми зрозуміли, що насправді мають воювати роботи, і прийшли до системи Frontier нашої, якої, коли ти можеш на безпечній дистанції може знаходитись оператор дрону в будь-якій насправді захищеній місцевості, да, для того, щоб далі управляти там роєм дронів.
Наскільки далеко може перебувати оператор?
Насправді можна, ми можемо з вами тут знаходитись в приміщенні захищеному, робот може знаходитись на лінії бойового зіткнення.
Ну, ті, хто розбирається, можуть здогадатися, про який тип зв'язку йдеться. Затримка. Як вирішується це питання?
Питання latency або затримки, да, ми його вирішили до, на сьогоднішній день до такої, що систему Frontier ми встановлюємо навіть на еф пі ві, да, і можемо використовувати навіть на дронах. Да. Далі плануємо використовувати на крилах.
Це софт рішення чи це за допомогою і хард і софт, да?
Це софт і хард.
Тобто і це розробка компанії, власне.
Так, так. Так, так, так. Да, у нас над цією розробкою працюють на сьогоднішній день тридцять п'ять інженерів, да, і в софтовій частині, і в хардовій частині. Да, ми почали насправді з того, що вже маючи свій дрон, да, почали з того, що встановлювали цю систему на свій дрон для того, щоб відпрацювати і отримати фідбеки, побачити, які недоліки, побачити, які сильні сторони. Да, і зараз іде інтеграція з декількома виробниками. Я думаю, дуже скоро ви побачите вже це офіційно з деякими виробниками саме ен ер ка. І також, також на еф пі ві ми встановлюємо трошки змінну по форм-фактору систему для того, щоб можна було їм управляти.
Ви сказали про рій дронів і наземних в тому числі. Ви над цим також працюєте. По факту, що це означає, як ця система працює і як це розширює функціонал самої наземної платформи, яка працює?
Ну, дивіться, тут насправді не тільки наземної платформи. Якщо ми говоримо про систему взаємодії, що найважливіше є в взагалі війську, взаємодії і управління, коли ти можеш бачити, де знаходиться у тебе якого роду дрони, да, тому що, як ми з вами говорили, є логістичні, є заміновувачі, розміновувачі, підвоз Б К, евакуаційні. Да, і коли ти бачиш це в єдиній системі, коли ти можеш давати завдання на виконання тих чи інших функцій, коли у тебе одна людина може управляти декількома а, дронами, да, над цією людиною ще там умовний командир, да, який може переключатись між дронами для того, щоб це поправити. Коли ти можеш отримати фідбек від місії, які ти виконуєш, да, і збирати ці дані, да, це найважливіша історія в цьому.
Ну, це, відповідно, потребує також певного софта, який буде планувати ці місії, да? Тобто йдеться, знову ж таки, це система для ваших роботів, чи це те, що може розповсюджуватися так, як...
В тому, в тому числі. Е, насправді це якраз ідея в тому, щоб розповсюджувалась на всі, на всі можливі ен ер ка і Б П Л А.
Ну, ви спілкуєтесь тут з виробниками сто процентів.
З усіма, насправді,
Що кажуть? Вони готові?
вони готові, да, у нас вже йдуть система інтеграції. Ну, ну, там, для, напевно, забігаючи наперед там, про ваше питання стосовно е, того, яка конкуренція, у нас немає конкурентів, тому що у нас всі друзі.
Ви знаєте, я вже це питання не ставлю, <laughs> тому що скільки б я його не ставила, мені всі кажуть, ні-ні-ні, це не конкуренція, це партнерство. Але коли, ну, запитую про, про конкуренцію, я не маю на увазі ринок, да, і от конкурентний ринок, бути кращим за конкурента і так далі, а більше про конкуренцію ідей. Тобто кожна наступна породжує конкуренцію ідей.
Ви знаєте, ми досить відкриті. Якщо говорити, наприклад, про платформи, ми е, навмисно там, перші прототипи платформ, ми лишаємо їх відкриті з усіма підв'язками і так далі, для того, щоб інші виробники приїжджали, дивилися, як вона зроблена, але з одною мовою, вони мають зробити краще. Якщо вони це все дивляться і роблять краще, значить все ідеально.
А ви потім перевіряєте?
Обов'язково.
Цікава річ про вашу компанію. Там, якщо зайти на сайт, то видно, що компанія є в Україні, в Естонії і в Сан-Франциско. Що це для компанії дає з точки зору бізнесу і розвитку? Тобто, які це відкриває можливості?
З точки зору бізнесу, ну, ми розуміємо, чому Україна, да, тому що у нас саме відбувається війна. Тут ми, те, що ми робимо, ми одразу отримуємо фідбек, там, умовно, через три дні після того, як наш робот їде на поле бою. Да, якщо ми говоримо про Естонію і Сан-Франциско, це можливість отримувати правильні інвестиції, да, швидкі інвестиції, зрозумілі також для наших інвесторів.
У вас бекграунд, я так розумію, також в інноваційній сфері. Ми просто з вами не знайомі, тому я запитую вас про ваш бекграунд для розуміння.
А, саме мій, мій бекграунд, насправді, до а, початку повномасштабної війни, він а, був в автоматизації і оцифровки всіх бізнес-процесів в агро.
Так.
Тому, тому воно просто лягло ідеально на всю цю історію.
Угу. Тобто це, в принципі, спорід... ну, вийшло так, що це стала споріднена, споріднена опція.
Так, так, так.
Е, чи е, співпрацюєте ви з такими фундаціями, я не знаю, ініціативами? Наприклад, в Сполучених Штатах є Digital Innovation Unit. А, чи е, ви можете з ними співпрацювати якось?
Ну, дивіться, ми зараз більше орієнтовані на Європу і, ну, фаундери.
Ну, там є Діана, там є ця ініціатива Діана натівська.
Так, там, о, у нас, да, у нас є фаундер, який знаходиться е, там, більшу частину часу там, і якраз е, він займається там цим всім питанням, а ми тут займаємось е, питаннями розробки і використання.
Ну, тобто ви опрацьовуєте всі можливі варіанти по залученню коштів.
Абсолютно.
Відповідно, питання про цей саміт, на якому ми тут зараз зустрілися, ваші очікування від нього, ви шукаєте інвестора, і якщо так, то вам гроші потрібні для чого? Для ар енд ді, для масштабування?
Ну, да, насправді, слухайте, насправді ар енд ді, як ми вже з вами на початку розмови говорили, Поки це безкінечний процес, який йде постійно по покращенню. Для масштабування, звичайно, якщо ми говоримо, що ми виросли з початку року там, з там, невеличкої компанії в чотири людини, зараз уже в компанію, яка має держконтракти, да, то це і приміщення, і виробництво, і так далі.
Ви кажете, приміщення, виробництво, тобто вам зараз потрібно що? Знайти більше приміщення, розбудувати там якісь збір, цехи там.
Да, це роз, розбудувати цехи, да, цехи різного, різного виду можуть бути е, лінії, да, поставлені, які нам необхідні. І, і тому, тому це дуже важливо насправді для нас, да, щоб ми могли забезпечувати тою кількістю, яка необхідна. А кількість, на жаль, до сих пір вона дуже маленька.
Я уточню тоді про, ви сказали, з початку року від маленької кількості, зараз ви виросли до якої кількості?
До достатньої.
До достатньої для замовлень, які ви отримуєте, відповідно, але якщо їх буде більше, то треба буде, відповідно...
Так, так. А, ні, ви знаєте, ми ростемо, в принципі, кожну, кожний квартал на ікс два, да, тому ми розуміємо, що там кількість співробітників, які знаходяться тут, вона буде досить, досить велика для того, щоб, умовно, ми займали площу там, там дві-три тисячі квадратних метрів.
Окей, добре, дякую за розмову. Зараз підемо дивитися роботів, відповідно.
Дякую вам.
Ну і сподіваюся, вам зріст вдасться ще швидше, пришвидшити.
Дуже дякую вам.
Так, дякую, дуже приємно.
Дуже приємно.